Вітаю вас, друзі, на уроці розвитку зв'язного мовлення. Сьогодні ми складаємо твір «Минає осінь» за опорними словами. Ти будеш продовжувати вчитись писати твір. Попрацюємо усно. Яка зараз пора року? Який місяць? Що змінилося в природі у листопаді? Як минає осінь? Скласти твір «Минає осінь» нам допоможуть опорні слова і словосполучення. Прочитай їх. Попрацюємо письмово. Запиши в зошит дату, класна робота і заголовок. Минає осінь. Складаємо зачин. Використовуємо такі опорні словосполучення: пізня осінь, зникли яскраві барви, похмура пора. Яка пізня осінь? Пізня осінь рідко нагадує про свою чарівність. Де поділися яскраві барви? Зникли яскраві барви. Яка пора настала? Настала похмура пора. Зачин готовий. Запиши його в зошит з абзацу. Складаємо основну частину, використовуючи такі словосполучення. Рідко виходить сонечко, свинцево-сіре небо, голі, поодинокі листочки, мокрі гілки, заморозки, іній відлетіли в далекі краї, немов причаїлася. Чи виходить сонечко на небосхил? Сонечко вкрай рідко виходить на небосхил. Яке небо? Небо свинцево-сіре. Які дерева? Дерева вже давно скинули яскраве вбрання і тепер стоять голі. Чи є на деревах листочки?
Де-не-де тріпочуть поодинокі листочки, чорніють мокрі гілки крізь сірість дощу. Чи бувають восени заморозки, іній? Часто бувають заморозки, земля вкривається інеєм. Хто відлетів у далекі краї? Птахи вже давно відлетіли в далекі краї. Що відбувається з природою пізньої осені? Природа немов причаїлася. Запиши основну частину з абзацу в зошит. Тисни відео на паузу. Складаємо кінцівку, використовуючи слова «минає» і «наближається». Що минає? Минає осінь. Що наближається? Наближається зима. Перший пухнастий білий сніг, новорічні свята, радість. Запиши кінцівку в зошит з абзацу. Тисни на паузу. Перевір себе. Пізня осінь рідко нагадує про свою чарівність. Зникли яскраві барви. Настала похмура пора. Абзац. Сонечко вкрай рідко виходить на небосхил. Небо свинцево-сіре. Дерева вже давно скинули яскраве вбрання і тепер стоять голі. Де-не-де тріпочуть поодинокі листочки, чорніють мокрі гілки крізь сірість дощу. Часто бувають заморозки, земля вкривається інеєм.
Птахи вже давно відлетіли в далекі краї. Природа немов причаїлася. Абзац. Минає осінь. Наближається зима. Перший пухнастий білий сніг, новорічні свята, радість. Перевір себе. Прочитай свій твір іще раз. Якщо побачиш, виправ помилки. Надішли роботу вчителю на перевірку. Оціни свою роботу на уроці. Чи погоджуєшся ти з твердженнями? Я вчуся складати твір за опорними словами. Я знаю, з яких частин складається текст. Я вмію записувати текст, дотримуючись абзаців. Я можу перевіряти, оцінювати свою роботу і виправляти помилки. До нових зустрічей! Дякую за увагу!